Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтесь багато цікавого про насправді унікальний навчальний заклад, що знаходиться в історичному центрі одного з найколоритніших міст України – Луцьку. Відокремлений структурний підрозділ Волинський фаховий коледж Національного університету харчових технологій. Свою історію заклад починає від Луцького колегіуму, заснованого у 1608 році, який був одним із перших навчальних закладів середньовічної Європи.
Сьогодні Волинський фаховий коледж – це вищий навчальний заклад, у якому функціонують сучасні обладнані навчальні кабінети та лабораторії, виробничі майстерні, спортивна та актова зали, навчальний бар, банк, кафе, ресторан, хостел та музей. Навчальний заклад здійснює підготовку здобувачів освіти за освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр із 9 спеціальностей та за освітньо-кваліфікаційним рівнем кваліфікований робітник із 7 професій. Кожна із перелічених спеціальностей та професій є актуальною на ринку праці.
Хочемо зупинити вашу увагу на одному із відділень, а саме на відділенні економіки і підприємництва, яке здійснює підготовку фахівців в галузі управління та адміністрування за наступними спеціальностями: 071 облік і оподаткування, 072 фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, 075 маркетинг, 076 підприємство та торгівля. Познайомимо вас ближче із кожною.
Облік і оподаткування – комплексна спеціальність, яка дозволяє фахівцеві працювати у двох напрямках – бухгалтерському обліку і оподаткуванні. Крім того, фахівці даної спеціальності є багатофункціональними працівниками, адже сучасний бухгалтер займається не лише веденням обліку, але й здійснює іншу діяльність, що включає планування та прийняття рішень, у тому числі щодо оптимізації оподаткування, контроль за дотриманням платіжної та податкової дисципліни на підприємстві, аналіз фінансово-господарської діяльності. А сучасний ринок вимагає підготовлених бухгалтерів, які можуть вести облік як у автоматизованому, так і у ручному режимі, та вміють удосконалюватись і розвиватися відповідно до змін у законодавстві і економіці.
Підприємництво та торгівля. Ця спеціальність для тих, хто бажає професійно розвиватися у сфері бізнесу та прагне до його успішної реалізації на основі креативності, інноваційності та сучасних прикладних економічних знань для динамічного управління змінами.
Ринкове середовище потребує професіоналів, які у змозі керувати та компетентно розвивати бізнес у сфері виробництва та торгівлі, надавати якісні послуги та здійснювати операції у зовнішньоекономічній діяльності.
Спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок охоплює всі аспекти управління фінансово-господарською діяльністю підприємств різних форм власності, здійснення фінансових операцій банківських та страхових установ, планування та формування фінансових ресурсів, їх розподілу та використання.
Сучасні фінансові відносини потребують знання природи руху грошових потоків, акумуляції капіталу, вміння управляти фінансовими інструментами та адаптуватися до зміни умов внутрішнього та зовнішнього середовища. Вочевидь, постає гостра необхідність підготовки якісної нової плеяди фінансистів.
Спеціальність маркетинг фокусується на вивченні ринків, поведінки споживачів, а також на розробці та реалізації просування товарів та послуг. Вона охоплює аналіз даних для розуміння потреб ринку, планування рекламних кампаній, брендинг, ціноутворення та розподіл ресурсів для оптимального досягнення цілей підприємства. Маркетолог – це фахівець, що забезпечує успіх бізнесу в сьогоднішньому конкурентному середовищі. Жодне успішне підприємство не може обійтися без фахівців із сфери маркетингу. Робота у сфері маркетингу – це шлях до успіху, самореалізації, фінансової незалежності та перспективного майбутнього.
Хочеш змінювати світ?
Тоді обирай шлях розвитку із відділенням економіки і підприємництва.
Обери успіх разом із нами!